Барахолка Торпеда, неділя. Кому треба автоклав. Всякі залізяки.
На камеру говориш?
Угу. Дивіться, бо попадете на камеру. <laughs>
Скільки тут таке коштує?
Що, купили ту чашечку другу у вас?
Тамара зараз прийде, не знаю, вона відійшла.
А, ясно. Бачу, що вже нема. Молочник симпатичний.
Так.
Так, це, це полонне.
Полонне, так.
Полонне.
Полонне.
Полонне, рибак.
То рибак зніму, так.
Дуже симпатичний. І тут дітки є.
Так, то полонне. Сестрички.
Угу. Це дуже
Скільки цей кортик?
хороше місце. Вітаю, мої любі глядачі. Як ви зрозуміли, сьогодні я була на барахолці. На барахолці Торпедо у Львові. Признаюсь вам чесно, спека це, це не моє. Мені в спеку краще десь в, в тіньочку або працювати, або відпочивати. От, тому що я роблюся зла і недобра. <laughs> Ну, таке. Кожен має якісь свої, свої оптимальні умови для праці. І, як вже, як вже традиційно склалося, це мої знахідки сьогодні на барахолочці. В першу чергу показую вам чудовий чайник. Це є ранній Борислав, ялиночка, другий сорт. Ну, в такому непоганому стані він трошки є манюсінькі скольчики, я їх реставрую. От, зовсім манюсінькі, їх не видно, прийшлось трохи його відмити, бо був замурзаний. І в мене від цього сервізу вже є чайничок, чашечка з блюдцем і низ від джемниці. Зараз я вам покажу їх.
От чашечка з блюдцем, джемниця чи масляночка. І таким чином, як пазли, збирається мій набір. От. Повернемося знову до моїх знахідком, знахідок. Я задоволена, що частина сервізу потрошки збирається. Також, що мене досить втішило, це така от чашечка. Не, не дивлячись на те, що в неї така цікавенька літня деколь з квіточками, це є старенька, старенька баранівка з шістдесяті роки. Що у нас тут є? Перший сорт. Але справа в тім, що не стільки деколь, а стільки якість порцеляни мені подобається дуже. Вона е, така ж, як і ранній Тернопіль, і, і ранній Довбиш. От вона на, настільки приємна, тоненька порцеляна. От, бачите, навіть там щось, щось там просвічується. От. І форма мені подобається, саме такий от мінімалізм шістдесятих з тим вигнутим, з цією, з цією вигнутою ручкою. От, і така підставочка постамент, подібна чашечка є якраз от в цьому сервізі Бориславському. Колись ми з вами передивимося всі. Також попалось мені блюдечко. Блюдечко десь не дуже в ідеальному стані, але, як ви бачите, це є старенький Тернопіль з шістдесятих років. І мені цікаво, яке ж, яка ж чашечка до нього мала би бути. В Тернополі не так багато було кобальту, щось я бачила таке, ну, але наразі не можу сказати. Якщо щось знайду, то обов'язково вам покажу. Ну і також я прикупила кришечку. Кришечки завжди потрібні, ви ж знаєте мої пунктики, купляти що-небудь без кришечок. В крайньому випадку поміняється, продасться, ну, щось таке. От. Ще раз покажу вам чашечку. А з другого боку в неї маленький такий букетик квіточок. От, на тому буду прощатися з вами. До нових зустрічей.